Друзі, я була гарною дівчинкою, тому Миколай до мене прийшов трошки раніше. Розпаковочка. Гравер електричний R M T тридцять два одинадцять. Доставила мені безкоштовно його розеточка. Вау! Так. Ну, звісно, рука в мене малувата для цього діла, але не дуже важкий. Подовжувач. Так, штекер. Без акумулятора на електричній тязі. І заявлено було двісті різних насадочок. Якась запчастинка. Рекомендації. О, його взагалі розібрати можна. Правила безпеки. Ну, взагалі-то мені хотілося б більше знати про оці всі додаткові заміна оснащення, робочі швидкості. Да, я хотіла знати про призначення всього цього задоволення. Ну, значить, буду розбиратись сама. В першу чергу я використаю сверло. Далі сьогодні спробуємо ось цими насадочками потренуватися. Ну, взагалі-то я задоволена. Дякую тобі, Святий Миколаю. Пробуємо зібрати так. Так, нажимаємо кнопочку. Так. Затисли. Одягаємо.
Є. І пробуємо відшліфувати нашу заготовку новорічної іграшки. Включаємо. Ви зрозуміли, мені ще вчитись і вчитись користуватися такою штучкою.